Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Чотирнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьоме квітня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста сімдесяти семи тисяч ста десяти особин за добу чотириста вісімдесят і поранено п'ятсот тридцять одна тисяча триста тридцять песиголовців за добу одна тисяча чотириста сорок, танків три тисячі шістсот тридцять три одиниці за добу, два бойових броньованих машин сім тисяч шістнадцять одиниць за добу, три артилерійських систем дві тисячі сімсот двадцять дві одиниці за добу, вісім реактивних систем залпового вогню п'ятсот тридцять три одиниці за добу, одна засобів протиповітряної оборони двісті вісімдесят одна одиниця, літаків триста шість одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто дві одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі двісті дев'яносто одна одиниця за добу, чотири крилатих ракет дев'ятсот одинадцять одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят сім одиниць за добу, тринадцять спеціальної техніки триста чотири одиниці за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!